Заїкання в тринадцять років, але багато що робили до цього. До цього ви робили. Дивіться, у вас заїкання, значить, з'явилося раніше. Тому що о, у дитини з двох до п'яти років нервова система схильна до судорожності. І отут була, був якийсь десь збой, от з двох до п'яти років. Ми маємо тут взагалі бути, спостерігати за нервовою системою і постійно її зміцнювати. Тому що тоді, коли от ви впустили з двох до п'яти років, не оцей момент, скоріше всього, почалося з запинок мовлення. А якщо ви мій підписник, то ви знаєте, що робити, коли з'являються перші запинки мовлення. Вони з'являються з двох до п'яти років. Це предпосилки того, що в дитини в майбутньому буде заїкання. І от коли оця судорожність з'являється, вона може з'яв-, пройти сама по собі. Але якщо ви е, зміцнюєте нервову систему, якщо ви її не зміцнюєте, то тоді переростає в заїкання, от таке, як ви пишете, е, в тринадцять років. До цього, е, якщо ви мій підписник, то ви знаєте, я там розповідаю про е, цю проблему. Мали ще поспостерігати з двох до п'яти років. Там була судорожність у вас, десь був збій в нервовій системі. Що ми маємо робити, от саме коли з'являються перші запинки в мовленні? Що ми робимо? Ми зміцнюємо. Як ми зміцнюємо нервову систему? Пролистайте. Я там дуже чітко розповідаю, це так легко, просто єдине, що може бути мамі, е, можливо, трішки незручно, це те, що вам краще, ну, щоб ви були вдома з дитиною, але якщо не виходить, ну, тут режимні моменти мають утримуватися, денний сон має бути, класне харчування вітамінізоване, вам потрібно здати аналізи на всі дефіцити, пройти невролога. Дитина повинна оцей момент, коли саме з'явилася ця судорожність, дитина має лишатися в спокої, відмінити всі гучні заходи, всі свята. Там, якщо ви йдете на якийсь бал, це все відміняємо. Дні народження відміняємо. Дитина постійно має бути в спокої. Режимні моменти і постійно прогулянка на свіжому повітрі. Дивіться, невролог, дефіцити здаємо, прогулянка на свіжому повітрі, режимні моменти обов'язково і психологічна позитивна обстановка в сім'ї. Ви домовляєте. А як ми домовляємося в сім'ї, коли з'являється така проблема? Подивіться, передивіться всі мої дихальна гімнастика, це вже ви працюєте, вже це коли вже, знаєте, нічого не допомагає, і ви вже для себе вибираєте методику мовлення, яка підійде вашій дитині. Просто вже коли ви вже вибираєте для себе Тактику, як говоріння. Проблема не лишилася, не зникла, проблема нікуди не зникла, вона лишилася. Проблема лишилася, і тепер вам приходиться просто ту проблему, якби маскування таке, одягнути масочку і підібрати тактику, як дитина повинна говорити. Бул, бу, буле, буде, не було затримки взагалі. А у вас йде ще затримка мовлення, чи як? Чи якась патологія? Дитина, можливо, вже пішла психологічно, тут важливий психологічний стан. Як ми налагоджуємо в сім'ї оцю психоемоційну позитивну обстановку? Як? Ми домовляємося з членами сім'ї, що ми маємо зараз всі повільно і тихо говорити з нашою дитиною і між собою. Повільно. Я це слово виділяю. Повільно ви теж говорите. Ви приймаєте тактику говоріння своєї дитини, в котрої є проблема. Ви повільно говорите і з нею, і між собою, і тихо. Ні в якому разі не робимо зауваження дитини, у котрої е, виникли запинки в мовленні. От скажи правильно, повтори, не спіши і не допомагайте. От, наприклад, дитина говорить, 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 не може сказати, а ви їй допомогли за неї, е, то слово сказали. Оцього не треба. Всі робите е, вид, що ви того не помічаєте і е, використовуєте тактику говоріння вашої дитини. Всі, всі члени сім'ї. Це дуже важливо. Це буде позитивна психологічна е, обстановка в сім'ї для такої дитини. І ще тут можна попрацювати, коли от така проблема з'являється, можна попрацювати над впевненістю, щоб дитина була більш в собі впевнена. Теж можна пропрацювати. Це все залежить від сімейних. Я вам розповіла те, що стосується саме заїкання і предпосилок – це запинки мовлення. Запинки мовлення. Гляньте, дванадцять і сім, катастрофа. Ходять, по... записали зараз, вийшли, не потапали. Я їх запам'ятала. Я передивлюся після, е, після ефіру. Я завжди передивляюсь і я блокую, хто не тапав.